6 січня Свята Православна Церква вшановує одне з найурочистіших та величних свят Богоявлення або Хрещення Господнє. Хрещення Господнє – найбільш явне об'явлення Святої Тройці. Звідси іще одна назва – Богоявлення, адже в цей день, за християнським вченням, з'явився Бог у трьох іпостасях: Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті і Дух Святий у вигляді голуба. Зустріч Христа і Предтечі стала знаком сповнення Господньої обітниці, знаком зустрічі Старого і Нового Завіту, знаком початку нового життя. Тому таку велику увагу приділено цьому моменту не тільки в євангельських текстах, але й в літургійних піснеспівах. У таїнстві хрещення Ісус Христос об'являє себе як істинний і довгоочікуваний Месія і Спаситель світу. Про це свідчить і Святий Дух, що у вигляді голуба сходить на нього. Немов старозавітній голуб, що приніс надію на спасіння праведному Ною разом із родиною, так і новозавітній голуб засвідчив здійснення волі Господньої на землі.
Щедрий вечір, добрий вечір.